Стакан води, а в ньому все життя. Там в Маріуполі його так не хватало. Мутний від ржі та тини, три ковтка, коли навколо чад і все кругом палає. І в той же час все тіло пошматоване у рани, засохла кров у струпах на губах, цивільні люди впереміжку із бійцями стояли насмерть з безнадією в очах. Не було змісту із життям прощатись, але віддати на поталу там себе ніхто не захотів. Зневага рабству заставляла підійматись, хто як, хто на колінах, хто наосліп. Всі тримали стрій. Там без бетону виріс волі монумент бійців, що згинули, там бродять тіні. Немає міста, орки зруйнували усе вщент. І дотепер аж до небес лунає слава Україні.